Вітаю вас, любі другокласники! Запрошую вас на урок читання у розділ «Світ дитинства» у творах українських письменників. І сьогодні ми з вами познайомимось з Оксаною Радушинською «Кишенькові гроші». Для початку, будь ласка, подивіться на екран і оберіть цеглинки Лего, котра відповідає твоєму настрою. Дуже сподіваюсь, що у тебе приємний, спокійний або піднесений настрій, а ви оберіть свою цеглиночку. Працюємо артикуляційна вправа мавпочка, гімнастика для губ. Приклад з мавпочки візьмемо, губи трубочкою складемо. Складаємо трубочкою губки. Мить і трубка десь поділась. Усмішка тепер з'явилась. Які ви розумнички, аж до вух тепер вона. Гляньте, вже її нема. Ще мить вищирила зуби, хоботком зробила губи. Візьмемо участь у цій грі, знов повторимо її. Поставте відео на паузу і самостійно за рядочками зробіть ще раз вправи для губ. Працюємо над скоромовкою. Для ворони каркарони чорний крук купив корону, і тепер вже каркарона коронована ворона. Пропоную вам прочитати спочатку повільно, потім ще швидше прискорюйтесь і потім якомога швидко. Для зручності поставте відео на паузу. Отже, попрацюємо з таблицею Шульте. Перед вами є цифри. Полічи від одного до двадцяти п'яти, постав відео на паузу для того, щоб було зручно, і очима передвигайся, знаходь по порядку всі числа і намагайся це зробити якнайшвидше. Отже, Оксана Петрівна Радушинська, сучасна українська письменниця. Подивіться, яка вона гарна. І ми з вами сьогодні познайомимось з героями книжки Оксани Радушинської «Щоденник Славка Хоробрика». Приємного перегляду!
Знайомтеся, Славко Хоробрик. Як? Ви досі не знаєте, хто це такий? Отакої. Тоді слухайте уважно. Славко Хоробрик ваш одноліток і живе на сусідній вулиці. Він не відмінник, але старанно навчається. А ще в нього зовсім немає зауважень за поведінку. Чому? Бо хлопець твердо вирішив стати міліціонером. Але найголовніше, Славко знає неймовірну, нереальну, величезну таємницю. Хм, для того, щоб вирости. Але ні, я вам не скажу. Я знаю цю таємницю. Але ви дізнаєтесь про неї, прочитавши книжку Оксани Радушинської «Щоденник Славка Хоробрика» видавництва Старого Лева. Можливо, хтось у його пригодах впізнає самого себе.
Приходь за книжками до нас.
Відділ для наймолодших читачів.
Національної бібліотеки України для дітей.
Отже, сьогодні на уроці ми ознайомимось із уривком з повісті Оксани Радушинської «Щоденник Славка Хоробрика» або «Пригоди хлопчика-міліціонера». Ми з вами переглянули відеоролик Національної бібліотеки України для дітей, де познайомилися з книжкою. І скажіть, будь ласка, хто такий Славко Хоробрик? Що ви запам'ятали? А ким хоче стати Славко, коли виросте? Як ви здогадалися? Дуже добре. Прочитайте назву уривка з повісті. Ви можете скористатися підручником сторінка вісімдесят вісім або дев'яносто. Як ви розумієте цей вислів? Які гроші ми називаємо кишеньковими? Чи давали вам батьки кишенькові гроші? А куди і на що ви їх витрачаєте?
Отже, текст «Кишенькові гроші». Троє п'ятикласників нетерпляче тупцювали за рогом школи. Хіба приємно у таку погоду стояти в самих піджаках і бозна скільки на нього чита- чекати? На кого? Та на другокласника Вітька. Невже він надумав обдурити їх круг пальця? Не піде по булочку і не принесе грошики. Та ні, йде. Нарешті показався за школи. Куди це ти так хутко чекуєш? Виступив руки в боки один вимагач. Скільки гривень дала тобі сьогодні матуся на солоденьке? Поцікавився другий. Дай вайно я перерахую. А худорлявий, мов соломинка, боїзький Вітько нерішуче зупинився і навіть трохи позадкував від задирак. Навіть не думаю тікати. Наздоженемо, сурово попередив п'ятикласник. Мама сказала, набрався мужності хлопчик і заговорив голосно. Мало не закричав: мама забороняє мені віддавати кишенькові гроші будь-кому. Схоже, Вітько сам налякався своєї сміливості. Але хлопчик відважно поглянув на п'ятикласників, ніби зовсім зовсім їх не боявся. Хоч насправді ще й як боявся. Чого ти верещиш? Задираки також залякалися, що Вітьків крик можуть почути і прийти на допомогу. Цить! Швидко віддавай гроші, бо повернешся додому з ліхтарем під оком. А-а-а! Зненацька заволав Вітько. Його вереск лунав так гучно, що його почула за рогом школи Катруся розумниця. Як вам не соромно? Ще здалеку загукала дівчинка, ледве побачила цю негідну картину. Тобі чого треба, мала? Огризнувся п'ятикласник. Негайно відпустіть хлопчика, наказала Катруся і насупилася так, ніби зібралася завдати їм добрячого прочухана. Іди собі, куди йшла, злісно просичив до неї опецькуватий задьора. Піду тільки разом із хлопчиком, вирішила смілива Катруся. Відпустіть його, бо гірше буде. Гірше? Що ти можеш нам зробити, мала? Зверхньо хмикнув п'ятикласник. Викличу міліцію, відрубала дівчинка. Ага, міліція так відразу візьме та й прибуде. Не маєм більше чого робити. Зайшовся глузливим реготом друзяка-вимагач.
А міліція вже тут. Це Славко Хоробрик, наспів на лемент. Ти ще хто такий? Брови у задираки поповзли на лоба. Звідки взявся цей хлопчак? Я майбутній міліціонер, повідомив Славко. Майбутній, не теперішній, хмикнув вимагач. То ви хочете поговорити зі справжнісіньким міліціонером? Чемно уточнив Славко Хоробрик. Це дуже просто. Міліції буде про що з вами розмовляти. Вимагати гроші – справжній злочин. Який ще злочин, налякалися п'ятикласники і позадкували від войовничих дітлахів. Ми пожартували, а малий не зрозумів. Я телефоную на сто два і викликаю міліцію, оголосила Катруся. А, заволали розбишаки і щодуху накивали п'ятами. Більше їх не бійся, порадив хлопчикові Славко Хоробрик. А якщо вони знову візьмуться за своє? Ти одразу кажи мені. Майбутній міліціонер теж міліціонер, запевнив він. У біді не залишимо. Гаразд, дякую, усміхнувся Вітько. А тепер можна я побіжу по булочку, бо скоро перерва закінчиться. А вже ж, біжи і не запізнюйся на урок, напоумив його Славко. Катруся, яка після свого переможного окрику телефоную на сто два, досі стояла з вазоном, нарешті поцікавилася у Славка. А ти справді майбутній міліціонер? Звичайно, запевнив її хлопчик. Скажи, а дівчатка можуть бути міліціонерами? Обережно запитала Катруся і затамувала подих. Ні, дівчатка можуть бути міліціонерками, уточнив Славко. Ура! Тоді я буду міліціонеркою, зраділа дівчинка. Будьмо друзями. Мене звати Катруся Розумниця, а мене Славко Хоробрик. Звісно, будьмо. Відтоді Славко і Катруся стали ми друзями не розлий вода. Поставте, будь ласка, відео на паузу і прочитайте ще раз текст самостійно.
Заглянемо у словничок. Тупцювати – переступати з ноги на ногу. За рогом, за виступом школи. Чимчикувати – іти швидко, поспішно. Задирака – людина, що своїми діями, словами призводить до сварки, бійки. Глузливий, насмішкуватий. Лемент, крик. Розбишака – той, хто займається розбоєм, грабіжництвом. Міліція охороняє громадський порядок. Тепер це поліція. Заволали, закричали. Вазон – горщик для квітів. Дякую вам за роботу. А зараз давайте прочитаємо слова, ставлячи правильно наголос. П'ятикласники, другокласника, худорлявий, войовничих, міліціонер, тупцювати, Славко, Катруся, Вітько, розумниця, хоробрик, чимчикувати. Постав відео на паузу або скористайся підручником сторінка вісімдесят вісім дев'яносто і прочитай ще раз ці слова. Отже, де відбувалися описані події? Хто є дійовими персонажами цієї частини? Навіщо п'ятикласники чекали Вітька за рогом школи? Чи боявся Вітько хлопців? Прочитайте рядки, які це підтверджують. Чим п'ятикласники залякували малюка? Чого злякалися задираки? Який новий персонаж з'являється у другій частині? Хто почув крик Вітька? Чи злякалась дівчинка забіяк? Прочитайте речення, які це доводять. Як Катруся захищала малюка?
Опрацьовуємо третю частину. Хто з'явився на гамір потім? Як поводився Славко з п'ятикласниками? Прочитайте. Чому розбишаки злякалися і втекли від менших за віком дітей? Яку пораду дав на прощання Славко Вітькові? Для того, щоб вам було зручно відповідати на питання до трьох частин тексту, ставте відео на паузу. Давайте попрацюємо над характеристикою персонажів. Отже, характеристика Славка Хоробрика. Хто такий Славко Хоробрик? Яка у нього мрія? Як він іде до здійснення своєї мрії? Який у нього стиль спілкування з правопорушниками та зі звичайними дітьми? А що ж свідчить про те, що авторка симпатизує своєму героєві? Продовжуємо характеристика Катрусі Розумниці. Хто така Катруся Розумниця? Яким чином ми, читачі, з нею познайомилися? Про яку рису характеру це свідчить? Як авторка ставиться до цього персонажа? Про що це свідчить? І зараз характеристика п'ятикласників. У який момент дії ми зустрічаємось з цими персонажами і скільки їх? Де вони збираються перестріти другокласника Вітька? Про яку рису це свідчить? Чого вони боялися навіть під час зустрічі з малюком? Як вони спілкувалися з Катрусею? Чому? Як відреагували на спокійний і впевнений тон Славка? Як авторка називає п'ятикласників? Виберіть і прочитайте ці слова з тексту. Хоч раз письменниця назвала їх на ім'я? А як гадаєте, про яке ставлення до персонажів це свідчить? Отже, рекомендоване домашнє завдання. Прочитайте оповідання декілька разів і стисло його перекажіть. Щиро дякую вам за урок. До нових зустрічей!